Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Я Денис, та у нас сьогодні нова гостя зі своїми чотирьохлапими улюбленцями, а саме Попова Ельвіра Олександрівна, голова громадської організації Центру делікатної кінології «Каніс Клуб», кінолог і корекційний педагог. Добрий день, у нас в бібліотеці.
Добрий день.
А сьогодні ви, як бачите, ми не просто спілкуємось, у нас ще є і наші чудові е, волохаті друзі. І взагалі, чому ми вирішили записати таке, таку розмову, таке інтерв'ю? Я дізнався, що у нас в бібліотеці ви хочете, ваша громадська організація хоче створити такий старт, таку програму, як Dogs and Books. Правильно?
Так.
Розп- Розкажіть взагалі, що це за програма, на що вона орієнтована і чому саме в бібліотеці?
Ця програма народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Америці. І це такі спеціально організовані заходи, які, е, спрямовані на те, щоб залучати, е, дітей і дорослих людей до читання. Тобто організовується спеціально така ситуація, коли діти або дорослі читають для собаки. Е, і, е, чому саме читання для собаки, а не для кота там, чи для, е, тараканчика якогось? Тому що собаки іздавна, вони, е, друзі, е, людей, ем, хатні улюбленці, і так еволюція, а, створила, що коли людина і собака спілкуються, навіть без якоїсь конкретної мети вже виробляються гормони заспокоєння і задоволення, тобто дофамін, окситоцин, тобто людина заспокоїться і отримає задоволення. І собака там с-, так же само від, е, спілкування з людиною починає виробляти ці ж самі гормони. Спільне задоволення о-, отримується. І от, е, в, в Америці придумали таку програму читання для собак. І, е, для цієї програми залучали дітей, які, наприклад, дуже погано читають. А чому дитина погано читає? Це не завжди від того, що вона має низький інтелект. Зазвичай, здебільшого, це від того, що дитина або дуже сильно хвилюється, або боїться публічних виступів, тому що читання вголос – це вже, е, робота, е, на публіку. Або дитина дуже сильно, а, хвилюється через те, що вона зробить помилку і її будуть критикувати. Коли дитина читає собаці, собака дуже вдячний слухач. Вона ніколи не перебиває, не виправляє, не критикує. Вона із задоволенням слухає. І дитина під час такої взаємодії розслабляється, вона відпускає отой контроль, оте хвилювання, що вона зробить помилку І е, її будуть за цю помилку, ну, е, будуть вказувати на цю помилку. І від того, що дитина розслабляється, вона починає краще читати. Е, Потім е, сама ідея почитати собаці в дитини викликає мотивацію, бажання. Ну, тобто, якщо доросла людина скаже: а ну, почитай мені книжечку, ну, таке собі задоволення.
Як завдання дають.
Да, як завдання. Завдання, перевірка, чи зможеш ти прочитати. А коли кажуть, почитай для собаки, дитина завжди з, з радістю відгукується. Тому мета в нас така: залучати дітей до читання, знижувати тривожність, покращувати техніку читання, е, прививати любов до читання. А чому саме в бібліотеці? Тому що е, сама обстановка, вона дитину налаштовує на те, що бібліотека – це такий палац книжок, що тут е, не бігають, не стрибають, там не грають у футбол, тут читають. І дитина, вже переступаючи порог бібліотеки, вона вже налаштовується на читання. А якщо там ще тебе чекають е, пухнасті слухачі, то це взагалі дуже велика мотивація. Е, пока- Як показує практика, діти, які читають е, собакам, вони через деякий час е, починають любити читання, тому що е, добре читати і любити читати – це різні речі. Так от діти, які читають собакам, вони е, люблять читати. Тому ми е, і задумали в бібліотеці провести такий, е, ну, організувати таку програму, тому що ми з бібліотекою дружимо вже давно. От, в нас були різні заходи. І е, в минулому році наша велика дівчинка Дорі, е, вона отримала сертифікат, пройшла сертифікацію, вона офіційний собака-терапевт. От, і ми тепер, скажімо так, на професійній вже основі хочемо розпочати цю програму.
А, таке наступне питання. Ось ви казали, що е, Дорі стала сертифікованим е, собакою-терапевтом. Взагалі, який відбір е, до собаки? Це не може бути просто якась добра е, собака, тобто вона проходить якісь спеціальні курси, тренінги, отримує сертифікат. Як це взагалі е, відбувається?
Ну, звісно, собака, яка е, працює на будь-якій роботі, чи то в поліції, чи то в армії, чи то собака-терапевт, звісно, це собака навчена, тобто базовий курс дресирування і е, спецнавички, це зрозуміло. Але сертифікація собак-терапевтів, вона перевіряє не стільки навички слухняності, скільки психіку собаки. Справа в тому, що Е, ну, зараз вже, е, ми дуже раді цьому, змінюється ставлення до собак, що це не, е, інструмент, е, це не якась наша прислуга, це наші друзі, наші партнери. Тому, коли ми організовуємо будь-яку діяльність, ми повинні думати не тільки про добробут людини, а й про добробут собаки. І якщо людині, наприклад, не подобається якась праця, якась робота, людина може звільнитися або відмовитися.
Я хоча б сказати про це.
Слухняна собака, вона буде виконувати ваші вимоги, тому що її так навчили. А от інше питання, чи їй подобається це. Тому оці тести, е, на собаку-терапевта, вони перевіряють психіку собаки і її реакцію на дану роботу. Якщо собаці це не подобається, собака стресує. І от тести саме виявляють ті моменти, де собака стресує. І якщо, е, собака на там близько вісімнадцяти тестових завдань, якщо собака в більшості завдань показує стресову реакцію, вона виконує завдання, вона все робить, але показує стресову реакцію, то, е, звісно, е, тоді радять такій собаці не займатися терапією. І от Дорі, вон-, вона в нас пройшла всі вісімнадцять тестів, показала абсолютно рівну спокійну реакцію, е, вона не хвилюється, вона задоволена цією роботою. От. А, е, оця меншенька Лілу, вона деякі тести провалила. Там, де перевірялася сміливість, вона показала, що вона трусішка. От, нам дозволили також працювати в терапії, але, е, виконувати певні завдання. Не все Лілу може виконувати, те, що може виконувати Дорі. От. То Дорі, ну, по ній видно, що вона така більш врівноважена, більш спокійна. От. А, а Лілуша в нас, е, е, така грайлива, да, їй хочеться кудись бігти, щось робити.
Більш грайливо. А вік собаки ду- важливий для
Так, важливий. Е, не допускаються до роботи цуценята, і це як в будь-якому виді спорту. Тобто до, е, року і двох місяців ви взагалі не можете знати, який характер у вашої собаки, бо він може дуже змінитися. До роботи допускаються собаки у віці двох років. Тобто цей перший тест на придатність, він, е, може, е, здаватися у два роки.
Ага. А де та тонка грань м, під час читання собаці, щоб а, для дитини це не перетворилося в гру, що хочеться, ну, книга книгою, але хочеться потіскати, погратися з собакою, і собаці теж, можливо, хочеться більш енергійно побігати, з дитиною погратися. Як е, зловити цю тонку грань між е, читанням та терапією та грою?
Ну, все дуже просто. Насправді є певні правила, і отут якраз собака і виступає дуже гарним мотиватором. Ти хочеш погратися з собакою? Тоді дотримуйся правил. Спочатку ми читаємо, потім ми граємо. От, а собаки для такого виду діяльності, вони якраз і підбираються за типом темпераменту. От якщо у нас покласти е, Лілу, і вона буде довго лежати, і с- вона буде деякий час слухати, але от ви бачите, їй хочеться діяти, то от е, вона в нас відповідає за рухливу, за ігрову частину програми. А Дорі, от з її темпераментом, вона буде лежати спокійно і слухати, як дитина читає. А в ігровій програмі, ну, вона така собі, не дуже. <laughs> Да, вона краще полежить. От. Тому під певну роботу, так само, як і е, люди повинні мати якийсь хист до якоїсь діяльності, так і собаки. От Дорі в нас ідеальна собака для читання.
Е, В Полтаві це вперше буде організована така?
Так, впер-, вперше, да.
Бо я знаю, що Каніс Клуб працює у нас вже не один рік.
Да, Каніс Клуб працює вже е, майже е, п'ятнадцять років, е, а така програма в нас вперше започатковується.
А з досвіду інших міст, інших країн, реакція батьків, ну, точніше не реакція, а відгук, такий фідбек від батьків, чи е, бачать вони якісь прояви позитивного впливу після декількох занять ось таких читання з собакою? Тобто, чи дитина дійсно стає більш спокійнішою, більш е, врівноваженішою, чи хоче знову, чи, чи хоче більше читати? Тобто, отримується такий фідбек саме від батьків, котрі приводять дітей на ці заняття?
А, звісно, відгуки, е, є, відгуків дуже багато, відгуки позитивні. Тут головне, щоб батьки розуміли, яких результатів очікувати. Тобто, якщо ми кажемо читання з собаками, то це не обов'язково результат, що дитина починає там дуже швидко читати, або вона стає такою публічною, що прямо от хто хоче виступати? Я. От, у всіх дітей різний характер, тому і результати різні. І от батькам треба навчитися бачити ці результати. Е, якщо батьки уважно спостерігають за своєю дитиною і як результат, е, бачать не тільки покращення швидкості читання, як от раніше, да, е, техніка читання.
Ну да, на швидкість собі в школі було.
От, от техніка читання, от святе, от, от ти по-, показники повинен підвищувати. Тобто, якщо не зациклюватися на техніки читання, то, е, дійсно дуже гарні результати.
І гадаю, що це дуже особливо актуально саме під час війни, коли діти, вони на стресі, вони кожну ніч, от навіть сьогодні в Полтаві, на сьогодні у нас п'ятнадцяте нуль шосте, сьогодні теж було дуже гучно в Полтаві. Тобто діти не просто будуть займатися читанням, покращувати свої навички читання, але ще й і замість, можливо, якогось походу до психолога скидувати стрес та взаємодіяти. Це теж позитивно впливає.
Так, ми з собаками працюємо а, ну, з самого початку е, і повномасштабного вторгнення, і, і взагалі з чотирнадцятого року ми працюємо в каністерапії, то ми дуже багато е, працюємо з дітками В П О. Е, м, з минулого року почали працювати з е, ветеранами, з нашими. То е, дійсно собака, от вона настільки відволікає, настільки переключає увагу, що от е, отой час, проведений разом із собакою, це такий острівець спокою і е, острівець, як ви сказали, скидання отієї напруги. Тому що коли нервова система не відпочиває і постійно в такому збудженому стані, то е, оця, м, оцей стан, він підсилюється, погіршується і може привести дуже до поганих наслідків. А отакі перерви, коли нервова система дійсно відпочиває, вони приносять багато користі.
Це буде, як я зрозумів, не одноразова акція в бібліотеці. Тобто це будуть як заняття кожен тиждень чи кожен місяць.
Так, ми, е, ми хочемо включити це в розклад, це будуть раз на тиждень заняття в чітко визначений день, час, тобто е, всі бажаючі зможуть е, запланувати, записатися і запланувати, і знати, що от кожного тижня в такий день, в такий час е, можна приходити.
А як відбувається саме читання? Це якось по групам? Чи одна дитина, один песик, чи, чи це якісь групові заняття?
А, можуть бути а, два варіанти. Ну, по-перше, є таке е, обмеження по кількості, щоб це було не більше п'яти дітей, тому що, ну, поки один читає, всі інші нудяться.
Ага.
От. Це може бути або е, розбиті інтервали по двадцять хвилин, коли дитина приходить, і от їй двадцять хвилин е, на спілкування і на читання для собаки. двадцять, може там п'ятнадцять, залежно від віку дитини і навичок е, читання. А може бути е, р- групова робота, маленька кількість дітей, п'ять дітей. Е, Тоді організовується так: одна дитина читає собаці, всі інші виконують е, завдання. Е, ну, завдання також підбираються на певну тематику. От вони там можуть щось писати, розмальовувати, ну, різні завдання, е, і по черзі вони собаці читають.
З якого числа планується старт цієї програми в бібліотеці у нас?
Е, Це планується з е, наступного місяця, з першого е, липня.
Липня. Гадаю, цікаво у нас розмова вийшла.
А хто зацікавився цією темою і взагалі цими заходами, котрі будуть у нас в бібліотеці з наступного місяця, можете звертатися, до речі, запис через бібліотеку чи через...
Через бібліотеку.
Можете звертатися до нашої бібліотеки, контакти, як завжди, є на нашому сайті та в соцмережах, записуватися та приходити і займатися корисною терапевтичною справою зі своїми дітьми та пухнастими друзями. Дякую, що завітали до нас до бібліотеки, розповіли дуже багато цікавого про каністерапію, читання з собаками.
І вам дякую. До побачення.
До побачення.